Пан Паата сьогодні привів на вакцинацію свого чотирилапого друга – дворічного пса на ім'я Рікі. Чоловік відповідально ставиться до здоров'я улюбленця, тож заздалегідь записав його на щеплення проти сказу.
Надо его прививать, чтобы застраховаться, понимаете. Мы их на улице не пускаем, все равно не пускаем. Они дома у нас.
Це важливо вакцинувати собак?
Только. Да.
Чому?
Ну, не знаю, чтобы застраховаться.
Перед імунізацією обов'язковий попередній огляд. Його проводить ветеринар Василь Каменчук. Лише переконавшись у доброму стані здоров'я тварини, лікар може зробити щеплення.
Тваринка має бути клінічно здорова перед вакцинацією. Значить, перед тим, як привела людина нам свого улюбленця на прививочку, ми його оглядаємо і лише після цього ми робимо щеплення проти сказу. От так. Оця тваринка в нас спокійна, і ми їй зробили щеплення.
Наразі в Закарпатті стартувала щорічна кампанія з вакцинації домашніх тварин від сказу. Це надзвичайно небезпечне вірусне захворювання, яке уражає центральну нервову систему. Від сказу гинуть і тварини, і люди. І ліків від нього, на жаль, немає. Єдиний захист – своєчасна імунізація.
Нами було розгорнуто виїзні пункти по населених пунктах нашої області, яким, ну, привлекти на мешканців з сіл і міст для <clears throat> вакцинації котиків, собачок. Дивимося, моніторимо за тиждень, що зроблено, показує хороший результат.
Щеплення безкоштовне і рекомендоване всім власникам собак і котів. Для доступу до імунізації розгортають мобільні вакцинальні пункти на території громад краю.
Спочатку ходимо, робимо повідомлення, одно через інтернет, одно об'явки розкладуємо. Треба, щоб, наприклад, людина прийшла до нас, ми кожен день, крім суботи, неділі, з 9 години ранку і до 12, до 13 години ми вакцинуємо. Кожен день. Вакциною забезпечені ми проти сказу повністю. Це важливо, бо це є антропозоонозна хвороба, котру хворіють і люди заражаються. Якщо тварина не щеплена проти сказу, то там результати, якщо б, не дай Бог, людина заразилася, плачевні.
Аби зупинити поширення хвороби серед диких тварин, лисиць, вовків та єнотів, у лісах краю також розкидають спеціальні принади з вакциною.
Нам видають пероральну вакцину для диких.
Це один із найбільш ефективних способів запобігання спалахам сказу.
Нам видають пероральну вакцину для диких м'ясоїдних. І ми ту, у нас є весняна і осіння кампанія, ми ту вакцину Підключаємо наших лісівників і розкладуємо по лісах. І, наприклад, там лисиця чи там, ну, люба м'ясоїдна тваринка ту вакцину з'їдає, і вона вже, да, вона вже захищена.
Загалом від початку тижня тільки на території Свалявщини імунізовано вже понад 120 собак та 80 котів. І кампанія наразі триває.